Ось так пощастило взяти до рук ось таку чудову настінну тарілку ел ка ес еф. Вона досить нечаста, Матір Божя. Тут навіть є автор. А скільки машинка коштує?
двісті п'ятдесят, прошу.
Угу. А пульт є до неї?
Нема. Ну, будеш брати просто.
Та, мабуть, ні. Дуже велика для мене.
сорок гривень. Так, я плетів його до цього або масло. Або масло, хлопці. Краще, але я не люблю сонця. Ліпше менше, але без сонця. Там краще на дорозі. Ви на мене не дивіться, я ліпше відсиджу на цеглині спокійно дві години і.
Срібних немає.
Та де, та біжутерія все. Саша, якби щось було, то я б, ви знаєте, що я би відразу до вас заприйшов.
Ясно.
Це оригінальна фінська.
А, а, а коли ти пішов в неділю? Ти скоро десь пішов?
Да, мені подзвонили, я зібрався, пішов.
Я, я, я десь пів перша чи перша хотів тобі видати, тебе вже не було.
То фінська. Ну, окей.
То в мене була така давно-давно.
І робоча.
Що, працюєш? Дивися, як душа радується, що товару.
В яку ціну фотографія?
Це за всіх п'ятдесят давайте.
Модна ложка.
Хто думає, що рибки дорогі? Ось тут на ринку сто п'ятдесят-двісті гривень набір риби коштує. А хтось думає, що вони коштують тисячі гривень. Навіть в тіктоці бачив, що дівчина казала, три тисячі гривень коштує. Прошу, прям смішно.
Так? Дуже давно, бо я сюди не ходжу. Ну, то
Скільки такі заварники?
То і там і ще сто гривень тут ті два.
Так, я бачу. Разом сто гривень?
Так. Разом сто гривень.
В яку ціну фотоапарат?
Сто і двісті.
То з тої е, к- книжки календарики вилетіло.
Угу. Скільки коштує?
П'ять гривень.
Візьму.
Вирішив спробувати взяти фотографії, може продадуться, може ні. Взяв це все за десять гривень. Архітектура може бути в попиті, особливо оперний театр. Той, що знаходиться на банкноті двадцять гривень. Буде видно, виставлю на Віоліті, нехай висить, багато місця воно не займає. Так що буде видно, за скільки продасться. Трішки по цінам. Мельхіор, ложки, виделки чотириста-п'ятсот гривень за шість штук. Такий ополовник мельхіоровий сімсот гривень. Набір вісімсот, набір шістсот. Такі чайні ложки чотириста п'ятдесят гривень за шість штук. Сабля така сувенірна сімсот гривень. Келих двісті, триста, така пляшка мисливська триста гривень, Шевченко вісімсот гривень. Штоф гшель сімсот гривень. Косівська кераміка ваза п'ятсот. Такий графін з рюмками тисячу гривень. Такий набір триста п'ятдесят, барометр двісті п'ятдесят. Чайна пара Єгипет двісті п'ятдесят. Така фруктовниця двісті, П'єро сімсот. Така дівчина з усами триста п'ятдесят. Сокира вісімсот п'ятдесят. Такі ножі по п'ятсот гривень нові. Ласки по сто гривень. Ось така кераміка косівська по чотириста гривень. Ісус кераміка має тут скло сто гривень. Діва Марія порцеляна триста п'ятдесят. Кіт двісті, слон триста п'ятдесят. Така красуня Єгипет, матеріал пластмаса плюс дерево чотириста гривень, годинник триста гривень, графін тисяча гривень. Заварник посрібнений п'ятсот гривень. Для олії ємкість сто п'ятдесят. Фруктовниця п'ятсот гривень.
Нова касета або там дві касети, не знаю, сто п'ятдесят гривень. Набори листівок п'ятдесят гривень штука. Бінокль Карл Цейс довоєнний, шестикратний, три тисячі гривень. Такі чарки з оніксом. Дві чарки мають невеликий сколи. Ціна набору шістсот п'ятдесят гривень. Ліхтарик на три кольори сто п'ятдесят гривень. Шевченка вишитий сімсот гривень. Козак з бандурою вісімсот, був тисяча. Знижка. Така вафельниця велика чотириста гривень. Для печива сто п'ятдесят. Така маленька вафельниця також сто п'ятдесят. Бокали, метал тисяча гривень за шість штук. За чотири штуки. Ось такий підстаканник чотириста гривень. Пістоль на стіну сувенірний триста гривень. Супниця двісті гривень. Соусниця сто п'ятдесят гривень. Таке гутне скло чотириста. Така тарілка двісті гривень. На стіні тарілки по сто п'ятдесят гривень, по триста гривень та чотириста гривень. Ця не настінна, а вона на підставку. Підставки немає в комплекті. Котілок триста гривень новий. Орел п'ятсот. Закінчилася барахолка. Сьогодні щось слабенько було на барахолці. Субота, що поробиш. Зараз зустрівся зі своїм підписником, дещо в нього круте взяв. Далі вам покажу. Також вчора була зустріч, купив дуже цікаві предмети, недешеві предмети. Також в кінці відео покажу. А зараз я їду на Сихівську барахолку, трішки там познімаю. Сподіваюся, там сьогодні люди будуть. Так що зараз приїду і покажу, що там цікавого буде. Я пам'ятаю про сережки, з приводу котрих просили дізнатися ціну. Якщо я їх сьогодні там знайду, то, звісно, покажу.
Дивіться, дешево ще шорти продаю, бріджі і шорти.
Ні, дякую, не треба.
Зелені, сірі, а того бріджі.
А то що хоче?
А що то ви фоткаєте тут?
А що то, яке ви маєте право це ходити і фотографувати? А? Скажіть, будь ласка.
Друзі, вибачайте, не вдалося зняти барахолку. Тільки почав знімати, на мене накинулися деякі бабулі, котрі прям голосно-голосно просили мене не знімати. Чим вони були незадоволені, саме що визвало таке незадоволення, я навіть не знаю. Я пройшовся трішки далі і ось що купив. Купив чотири такі статуетки, вони звичайні, так сказати, деталізація в них слабенька. Виробник Малайзія. Десь бачив бірку. Ну, це характерно для Малайзії, для Тайваню і так далі. Звісно, там не всі кричали на мене, а тільки деякі, інші нормально, спокійно себе вели. Сьогодні субота, сьогодні барахолка вона менше була. Я не знаю, чи в суботу вона так і працює. Бачив муніципальну поліцію, вона стояла, контролювала, щоб на алею люди не виходили, тому вони були трішки в стороні. А дехто стояв біля залізничного переїзду, там де секонд-хенд. А зараз покажу те, що придбав сьогодні та вчора. Зустрівся з людиною і ось що вдалося купити. Два таких крутих підсвічника, схоже на латунь. Щось написано. Ага, це в нас Індія. Вперше зустрічаю такі підсвічники. Думаю, за пару просити тисяча п'ятсот гривень. Думаю, буде справедливо, тому що вони не так вже часто зустрічаються. І самі по собі такі цікаві. Поки що така ціна буде, а потім буде видно. Така настільна медаль в пам'ять тисячоліття хрещення Русі. Сплав алюміній або ще якийсь легкий матеріал. Ціна на продаж двісті гривень. І знову купив багато мельхіора, але цього разу купив досить цікавий мельхіор, саме набір троянду. Звісно, дуже сильна патина на ньому. Ну, по цій ложці видно, що вона повністю нова. Ложки-виделки, кавові ложки троянди і ножі. Ножі тут самі дорогі. Сам комплект може коштувати приблизно п'ять тисяч гривень. Ще точно не прицінювався, перецінюся і тоді буду точно знати.
За це все віддав дві з половиною тисячі гривень. Можна сказати, закупка вдалася. Ось так пощастило взяти до рук ось таку чудову настінну тарілку ел ка ес еф. Вона досить нечаста, Матір Божя. Тут навіть є автор, ще не розбрався. На швидку я не зміг знайти її, скільки вона може коштувати. Я думаю, більше п'яти тисяч гривень. Взяв її під реалізацію у свого підписника. І також фотоапарат Zenit T з об'єктивом Helios сорок чотири ем чотири. Найбільше ціниться з об'єктивом сорок чотири два. Ну, також він має коштувати більше тисячі гривень. Він під реалізацією. На цьому в мене робочий день закінчився. На барахолці продав всього-навсього три предмети, загальна сума вісімсот гривень. Але це не заробіток, це продаж на вісімсот гривень. Успіхів вам! До завтра!